Ворог продовжує вбивати цивільне населення нашої держави. Сьогодні близько 14-ї години російські військові завдали удару по місту Костянтинівка Донецької області. Окупанти атакували центральний ринок міста, де на той момент було дуже людно. Нині відомо про 28 травмованих та 16 загиблих. Крім того, за попередніми даними, пошкоджено 20 магазинів, лінії електропередач, адмінбудівля та 5-й поверх житлового будинку. Вщент згоріли легкові автомобілі та 8 торговельних об'єктів. Наразі пошуково-рятувальна операція триває. Під завалами ще перебувають люди. Трагедію в Костянтинівці прокоментував президент України.
Удар навмисний. Ми розуміємо, що вони роблять. Те саме, що й було раніше, коли відбуваються ті чи інші позитивні наступальні кроки українських сил оборони в тому напрямку, завжди росіяни б'ють по цивільним людям і цивільним об'єктам, куди дістають тими чи іншими видами ракет або артилерії.
Удень вибухи лунали також у Запоріжжі. В одному з районів міста зруйнований об'єкт цивільної інфраструктури. Постраждали двоє працівників підприємства. Вранці російські окупанти касетними боєприпасами обстріляли Харківщину. Пошкоджено приватний житловий будинок. Пораненого 50-річного чоловіка у стані середньої тяжкості госпіталізували. Додам, що за інформацією військово-морських сил, окупанти тримають у Чорному морі 9 ворожих кораблів, зокрема ракетоносій із 8 ракетами «Калібр». Захисники України та влада закликають не ігнорувати повітряні тривоги. І наостанок про російський паспорт або смерть. У тимчасово окупованому Маріуполі вороги почали видавати інсулін хворим на цукровий діабет лише за наявності паспорта громадянина РФ. У міськраді опублікували відео, де місцевий житель, який прийшов до Маріупольської лікарні номер 1, розповідає про нововведення для інсулінозалежних пацієнтів. Щоб отримати препарат, потрібно мати російський паспорт.
Ребята, если нету паспорта, хоть помирай.